Болехів – мальовниче та неспішне місто Івано-Франківщини, що розкинулось на берегах річки Сукіль. Аби вдосталь ним насититися, слід всього лише вловити його розмірений темп і поволі, в жодному разі не поспішаючи пройтися його вулицями та відвідати усі культурно-історичні пам'ятки. І взяти пальто, бо ж дуже холодно. Дякую. А тепер можна і в Болехів. Перша письмова згадка про болехівські землі зафіксована 1371 року, коли угорська королева-мати Ізабелла подарувала їх одному з підданих. У тогочасних документах місто згадується під назвою Болех Валаський, а одна із найпоширеніших версій походження його назви виводиться від слова «волохи». Болехів – місто відоме ще з часів Київської Руси і через яке нині пролягає залізниця Львів-Стрий Івано-Франківськ та автомагістраль Львів-Чернівці. Відповідно, через нього щодня їде багато-багато транспорту. І зазвичай таки їде далі. А все тому, що не всі ознайомлені з історією цього славного міста і не знають, що тут більше 30 років прожила Наталія Кобринська. Якщо ви раптом призабули, хто така Наталія Кобринська, я вам підкажу. Відома письменниця, громадська діячка, засновниця українського фемінізму і найзагадковіша пані Галичини, яка зробила справжню революцію в українській літературі. А наш туристичний маршрут шляхами Наталії Кобринської в Болехові починається від плебанії Озаркевичів. В жовтні 1884 року, в холодну пору, якраз таку, як і зараз ми знімаємо цю програму, Іван Озаркевич привіз сюди свою овдовілу доньку Наталію. Це був кінець 19 століття, і Болехів Долинського повіту мав чіткий профіль промислового містечка. А ще уявіть тьму темену потічків. Вони були просто всюди. Іван Франко писав, що ця місцина негарна, грузька, але все ж був і набувався тут доволі часто, особливо у плебанії Озаркевичів. Оселя нового священника та громадсько-політичного діяча для багатьох стала осередком української культури, і яка захоплювала. І не тільки Івана Франка. Відома чернівчанка, письменниця Ольга Кобилянська говорила, що тут витали духи життя.
Ми на вулиці Озаркевичів біля парафіяльного будинку, на подвір'ї якого стояв колись старий, де мешкала родина Озаркевичів. Старий будинок стояв у глибині городу. Будівлі, які стоять позаду на плебанії, це були колишні стайні. Очевидно, там були, можливо, якийсь віз або бричка, і були стодола. А недалеко від входу теперішнього стояв будиночок, невеличкий офіцин.
де Кобринська приймала своїх гостей, зокрема Кобилянську, Ярошинську. Там Михайлина Рошкевич переписувала перший вінок вручну. І там, за тими офіцинами, колись вони закопували листи, коли на Кобринську був зроблений донос.
І ви, либонь, подумали, що це саме та легендарна плебанія? Ні. На жаль, той парафіяльний будиночок не зберігся. Знаходився він же на цій вулиці, але дещо лівіше від теперішньої резиденції. Якщо точніше, то ось там, де молодий горіх. Але саме на цьому будинку у 1980 році встановили пам'ятну дошку визначній українській письменниці та громадській діячці Наталії Кобринській. Привіт!
Наталя Кобринська, звичайно, особа, яка, можливо сказати, перевернула весь світогляд і в Болехові. Коли приїхали Озаркевичі до Болехова в 1884 році, тоді люди згадували, що Болехів почав оживати, тому що дуже багато відомих людей до Болехова приїздили. І Болехів жив, Болехів існував, Болехів навіть, як казали на той час, гудів.
Того ж таки 1884 року виходить повість «Задля кусника хліба», головна думка якої – жінка сама має дбати про своє місце в суспільстві, а не бути утриманкою чоловіка. Скажіть сміливо, як для 19 сторіччя. А ще сміливіше – це створення товариства руських женщин у Станіславі. За словами відомої науковиці та дослідниці творчості Кобринської Алли Швець, це була перша жіноча інституція, яку 8 грудня 1884 року заснувала Наталія Кобринська з метою розбудження жіночого духа через літературу. Подія заснування товариства руських женщин здобула великий резонанс у тогочасній українській та польських пресах. На адресу зборів надійшло 37 вітальних телеграм та листів від провідних громадських організацій та приватних осіб, які під час зборів особисто зачитував Іван Франко. Саме Каменяр, як тодішній кореспондент газети «Діло», надав цьому заходові найбільшого медійного розголосу. Наступною важливою та історичною місциною, яка пов'язана з Наталією Кобринською, є собор святих жінок-мироносиць. А щоб до нього дійти, слід всього лише перейти дорогу від колишньої плебанії Озаркевичів. Ходімо разом. По усій православній землі в усі часи зводилися храми святим і мученикам. Зводилися й церкви на честь жінок, які прийшли до гробу Господнього. Ось одна на їхню честь. І збудована вона на місці дерев'яної, яка була споруджена ще на початку 17 століття.
Наталя Кобринська дуже переживала після втрати свого чоловіка. Це спонукало батька переїхати до Болехова. То на той час у Белелуї він мав усе. У нього була і парафія, у нього були друзі, у нього було все. І він, щоб врятувати свою дитину від такого горя, І він зрозумів, що в Болехові є церква, якій потрібен парох, і він переїжджає до Болехова.
Коли у 1884 році до Болехова приїхав отець Іван Озаркевич, він відразу взявся за зведення нового кам'яного храму. Його донька Наталія часто повторювала йому: «Батько, це будівництво тебе зведе в могилу».
І він досить так ретельно відносився до того питання і взяв на себе, можна сказати, непосильний тягар, бо для людини старшого віку це вже було великий обов'язок і велика відповідальність.
На жаль, так і сталося. У лютому 1903 року болехівського пароха Івана Озаркевича не стало. У 1906-му будівництво всієї церкви було офіційно завершеним. У 1909 році її освятив митрополит Андрей Шептицький. А ще через 100 років їй надали статусу собору.
Церква збудована у традиційному візантійському стилі, як в архітектурі, так і у внутрішній оздобі. Довший час у церкві використовували іконостас із старої церкви ще з 17 століття. І аж у 60-ті роки ХХ століття сюди перенесли іконостас із церкви Преображення Господнього з Гошева, який після закриття хотіли викинути. Стіни цієї церкви пам'ятають великих людей, в тому числі і отця Івана Озаркевича, і Наталію Кобринську, і багатьох її сучасників, її послідовників, тих, які продовжували справу Наталії Кобринської.
Наступною нашою місциною нашого культурно-туристичного маршруту є пам'ятник Наталії Кобринській. Ось він. А позаду нього музей історії міста Болехова імені Романа Скворія. До речі, біля цього музею та пам'ятника росте дуб Івана Франка. І ви знали, що Наталія Кобринська була кумою Івана Франка? Скажіть, цікавий факт. 8 червня 1990 року у Болехові вперше відбулося велике свято на честь Кобринської, а ще в той червневий день було відкрито і пам'ятник письменниці. Зараз ми знаходимося в експозиційній залі музею історії міста Болехова імені Романа Скворія, де відтворений кабінет видатної письменниці та громадської діячки Наталії Кобринської.
Вийшовши заміж за Теофіла, вона розуміла, що І кохала чоловіка одночасно, і розуміла, що от такі буденні життєві якісь турботи, вони, звичайно, будуть їй заважати, щоб вона втілила в життя своє кредо, свою мрію. Поговоривши з чоловіком, вона на деякий час вирішила відмовитися від того, щоб продовжувати рід, щоб мала дітей. І, звичайно, Кобринський її дуже кохав, розумів, оскільки він був люблячим для неї чоловіком і другом, і він підтримав її бажання.
Одного дня Теофіл Кобринський приніс додому трактат «The Subjection of Women», написаний британським філософом, соціологом, економістом та політологом Джоном Стюартом Міллем, який надихався ідеями своєї дружини, першої англійської феміністки місіс Гарріет Гарді Тейлор Міль. З того дня тема рівноправ'я Кобринську не полишала.
Для Наталії Кобринської було найважливіше підняти на якийсь вищий щабель жінки. Вона вірила в талант жінки, вона розуміла, що жінка може усе. Не можна у суспільстві жінку принижувати. Вона хотіла бачити Україну, вона хотіла, перш за все, бачити щасливу жінку в вільній Україні.
Наталія Кобринська усе своє життя прожила самітньо серед книг. У постійній творчій праці без дозволу собі знову покохати. Як писала вона сама, двох лиш людей було для мене щирих – муж і батько. І оба мене лишили.
У них було все спільно, у них було як на одній хвилі. Вони були щасливі, вони були закохані, але сталося непоправне горе. Теофіл Кобринський захворів. Захворів і на той час, мабуть, все-таки не могла медицина нічого зробити, і він помер. І Наталя Кобринська, будучи молодою, красивою, повною кохання жінкою, залишається самотньою.
Образи дорогих її серцю чоловіків не полишали письменницю до кінця її днів, навіть стали культом.
У неї був певний такий розпач, вона не знала, як їй жити. І в неї ось у нас у музеї на портреті також видно, яка пишна, красива в неї коса була, довге чорне волосся. І вона робить такий вчинок, який був невластивий як і тоді, так і тепер у сучасному світі. Вона обрізає свої довгі пишні коси і вкладає у домовину до свого чоловіка. І вона йому обіцяє, вона дає таку клятву, що він назавжди залишиться для неї люблячим чоловіком і назавжди буде тільки одним у її серці.
Подейкують, саме тому на схилі літ Наталія Іванівна захопилася модним тоді спіритизмом, закликаючи духи батька й чоловіка з того світу цей. Звісно, існують кілька придивних містичних історій, пов'язаних з Кобринською, але чого тільки люди не вигадають, та й не втім заслуга видатної жінки.
У неї було дуже багато всяких задумів. Вона мріяла, вона хотіла щось зробити для українського жіноцтва. Але в першу чергу вона хотіла, щоб жінка була грамотнішою, щоб жінка багато читала. І вона розуміла, без грамоти, без того, що жінка не буде читати, вона не зможе стати на щабель вище, вона не зможе стати великою жінкою у тій Україні і бути прикладом для інших. Тому Наталя Кобринська вирішила для себе, це її була така мрія, через літературу підняти жінку. Вона створювала бібліотеки, вона створювала всі умови для жіноцтва, вона створювала захоронки. Захоронка – це дитячий садочок. Слугувало для того, щоб сиріт можна було якось убезпечити, але пізніше це слугувало для того, щоб жінка могла також, припустимо, і до захоронки дати дитину, а мати трошки вільного часу і піти почитати в бібліотеку, трошки зайнятися собою, зайнятися тим, щоб щось знати більше і щось розуміти більше. Цей альманах «Перший вінок» з допомогою Олени Пчілки був виданий у 1887 році. В ньому є 17 авторок, 17 жінок, які писали свої твори до цього альманаху. Звичайно, тоді у суспільстві викликало велике обурення, тому що чоловіки, вони не розуміли, чому їх не запросили до цього видання. В той час називали, що «Перший вінок» – це був прорив в українській літературі, тому що, власне, авторками були одні жінки. Викликало багато сумнівів, викликало багато обговорень. І коли Наталю Кобринську починали критикувати, особливо чоловіки, що як це так, чому тільки одні жінки? І Наталя Кобринська відповідала, що хто краще за жінку зрозуміє її долю. Тому, власне, Наталя Кобринська ставила перед собою мету, щоб кожна жінка виклала щось своє, те, що буде близьке кожній жінці.
Окремою важливою місциною нашого маршруту є пам'ятник Михайлу Гаврилкові, скульптору, поету та січовому стрільцю, опис життя та творчості якого вартує добротної пригодницької книжки.
Михайло Гаврилко народився 5 вересня 1882 року на Полтавщині. Але народився він у козацькій сім'ї. Талановитий він багато малював, він ліпив і навчався. Звичайно, він вчився грамоті, потім він навчався своєму мистецтву. Але оскільки в нього була така гаряча козацька кров, він не міг змиритися з тими подіями, які тоді відбувалися. Вся його діяльність, оця громадська, політична, власне, була направлена на те, щоб звільнити Україну від тих московитів, щоб Україна була незалежна, щоб Україна була самостійна держава. І, звичайно, владі це не подобалося, і Михайла просто депортували з своєї рідної землі.
Очевидячки, ви спитаєте, що ж поєднує митця з Полтавщини з Болеховом та Наталією Кобринською? Відповідь доволі проста. У травні 1915 року січовий стрілець Михайло Гаврилко брав участь у боях за Болехів проти московитів. Що ж його поєднує з Кобринською? Дружба. Дружба і палка любов до України. Гаврилко не раз бував в господі відомої письменниці, навіть якийсь певний час жив у неї, називав себе її учнем. Тому не дивно, що пам'ятник Михайлу Гаврилкові є в Болехові і недалечко від пам'ятника видатній реформаторці. За словами науковиці Алли Швець, події Першої світової війни стали для Кобринської чи не останнім найдраматичнішим випробуванням. Письменниця пережила невдалу евакуацію з окупованого Болехова в Бескиди, бо й там же стояли москалі. А далі над нею повисло сфабриковане звинувачення у шпигунстві на користь російської армії. І лише особисте втручання її друга адвоката й письменника Андрія Чайковського берегло її від інтернування в Сибір. Втім, Наталія Кобринська також сприймала цю війну як історичний шанс для української державності. Хоч вона була вже похилого віку, хвороблива, вона активно долучалася до громадянських заходів. Коли вечорами в Народному домі Болехова збиралися жінки для виготовлення перев'язувального матеріалу для фронту, вона часто приходила сюди й допомагала іншим жінкам. Говорила: наші можливості такі малі, як наше середовище, але наша праця така велика, як наші цілі.
І Наталя Кобринська, коли познайомилася з Михайлом Гаврилком, вона бачила у ньому дійсно талановитого юнака, бачила у ньому того патріота України, і для неї це було дуже близьким. І Наталя Кобринська також допомагала Михайлові Гаврилку, вона давала йому стипендію, давала гроші на його навчання. Надала у своєму помешканні одну кімнатку для того, щоб він творив. У 1909 році було оголошено конкурс, проєкт на кращий ескіз пам'ятника, який мав бути встановлений у Києві. І, власне, у будинку Наталі Кобринської, тут, у Болехові, Михайло Гаврилко робив ці ескізи. Він творив Шевченка. Його навіть називають творцем Шевченкіани. Він робив горельєфи Шевченка, які тут розповсюджувалися, звичайно, просвітою, розповсюджувалися тими патріотичними силами, які на той час були у Болехові.
Пережите лихоліття війни Наталія Іванівна змалювала в циклі своїх воєнних новел. Найвідоміші з них – «Кінь», «На цвинтарі», «Брати», «Свічка горить», «Полишений» та досі не знайдені «Тіні», «Лист» чи «Случай» з-під гуку гармат, які, ймовірно, загубилися у вирі війни.
Що ж, нашою наступною місциною є хата Наталії Кобринської, на жаль, якої тут немає. Кіт, ти взагалі що тут робиш в кадрі? Словом, сьогодні мені буде допомагати далі вести програму Киця, Киця Болехівська. А що вона зробила для совєтської власті? Саме з такою заявою виступила ображена радянська влада з метою знищити будинок відомої української письменниці та громадської діячки Наталії Кобринської. І у 1946 році за розпорядженням виконкому Осадчука хату Кобринської було знищено. Ще й грейдером пройшлися гарненько, аби сліду не лишилося.
Потім почалося відродження всього того, що стосується Наталії Кобринської. І, власне, за ініціативою Романа Скворія у 1993 році на цьому місці, де стояла хата, поставили пам'ятний знак у виді кам'яної брили із меморіальною, із пам'ятною дошкою. А в 1997 році, якраз до 110-річчя першого вінка Наталії Кобринської, тут було посаджено 17 кущів калини на честь 17 авторок, які входили до цього жіночого альманаху.
А тут стояла хата, покрита гонтою з величезним ганком. Весь ганок обріз хмелем, який Наталія Кобринська дуже любила за його специфічний часниковий аромат. Навколо будинку безліч дерев, кущі бузку, червоної рожі, порічок, агросу, з якого письменниця часто робила конфітюр.
Любила вона також і кухню, любила дуже добре і смачно попоїсти. Тому її улюбленою стравою була качка, фарширована яблуками, ранетами. Це була її улюблена страва.
На подвір'ї був город, в ньому рясніло величезне море квітів. Біля нього стайня для дрібної птиці та кролів. А ще від городу до хати було побудоване ще одне приміщення. В ньому часто зупинялися друзі Наталії Кобринської, зокрема, уже згаданий Михайло Гаврилко. Достеменний опис хати Кобринської зафіксувала її приятелька Ольга Дучимінська. Хата Кобринської була досить велика, звичайна, будована під кутом. Одне крило все винаймалося, одначе без права вступу на подвір'я. Кілька кімнат, що їх Кобринська залишила для себе, практично не були в ужитку, оскільки письменниця використовувала лише одну з них – невеличку, ту, що була поблизу кухні. В ній вона спала, їла, працювала та приймала гостей. Всі кімнати були якісь темні, незатишні, непривітливі. Надмір меблів, портретів, картин, дорогих тканин і пам'яток, привезених із чужих країн, не тільки відбирали кімнатам затишність, але лишали враження якогось омертвіння, ніби походили з якоїсь дуже далекої доби. Замовклий фортепіан, на якому колись грав прекрасно її чоловік, стояв німо, як болісний спомин.
Багато хто говорив, що Наталія Кобринська весь свій час у Болехові витрачає тільки на гостини та приготування конфітюр. Чи це говорив тільки Михайло Павлик? Ну, це ж він хотів її затягнути з Болехова до Львова. По секрету, усіх своїх гостей вона зустрічала по-особливому. Для аристократів вона вбиралася у чорну сукню зі шлейфом, а демократів зустрічала із чорною хусткою на голові. Ну, воістину, загадкова пані у чорному неспішного міста Болехів. Заїджена історія, правда? Звучить з кожної праски. А як щодо точної інформації? Згідно досліджень Алли Швець, у дрес-коді Кобринська мала свій стиль. Аристократів вона приймала у сукні шлейфом, демократів у хустці на голові, але добирала відповідну і дбайливо вив'язувала перед дзеркалом. І не завжди чорну. Після смерті чоловіка, звісно, здебільшого носила чорний жалібний одяг. Мабуть, через те і виник міф про Кобринську як про містично загадкову чорну пані. Наталію Кобринську вирізняла висока товариська культура, внутрішня інтелігенція, жіноча привабливість. Вона була справжньою дамою з товариства. Як стверджувала Дучимінська, все життя шукали її приязні, визначні, непересічні мужчини. Слід зазначити, що тут Кобринська прожила з 1907 по 1920 роки, себто до кінця своїх днів. І тут, підходячи до вікна, дивлячись на вишні і сливи, вона творила і багато мріяла. А моєю мрією є це все побачити наяву. До речі, це можливо завдяки сучасним технологіям. Так, і я не потерплю цієї конкуренції. Або я, або ця болехівська кітка. Ти будеш в кадрі стояти так довго? А ви знали, що Наталія Кобринська любила прогулюватися цвинтарем? І ми прогуляємося старим-престарим волоським кладовищем. Це і буде кінець нашого маршруту, пов'язаного з Наталією Кобринською. Чи ж не іронічно символічно? Життя Кобринської не було легким. Геть ні. Твори розпорошені по різних виданнях. Багато з них ще за життя письменниці, на жаль, проігноровані. Як писала вона сама, з'їли мене літератори, критики та й молоде покоління. У більшості всі матеріальні та творчі надбання знищені. Найбільше до знищення творчості Наталії Іванівни доклав зусиль її зять, чоловік рідної сестри Ієроніми, Григорій Величко. Він зухвало вдерся після смерті письменниці до її дому і величезними стосами спалив більшість листів та майже увесь її архів. Ще якусь частину вивіз у радянську Україну на Харківщину, де вони і зникли назавжди.
А величезний корпус епістолярної спадщини Кобринської насправді би вражав. Вона переписувалася з багатьма митцями. Іван та Ольга Франко, Олена Пчілка, Михайло Павлик, Михайло Драгоманов, Михайло Коцюбинський, Уляна Кравченко, Соломія Крушельницька, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Володимир Гнатюк та багато-багато інших. Наталія Кобринська найбільше боялася старості, недуги і смерти. Їх, либонь, вона вперше відчула тоді, коли через скруту продала своє фортепіано, на якому часто грала твори улюбленого Шумана. А потім в січні 1920-го, прямуючи з Болехова до Львова, вона заразилася тифом і померла.
Ще на перший святий вечір бачили її в церкві, а на другий свята вже її не було. І люди зайшли її провідати і застали її вже холодну. І такою ж була остання дорога Наталії Кобринської. Погода була морозна, холодна. В останню дорогу її провело декілька людей, які знали її, які з нею спілкувалися. В останню путь проводжав священник Володимир Сухий із церкви Святої Параскеви, і лікар Костянтин Ікалович, і родина Дригиничів. Промову на її могилі виголосила пані Кмицикевич, а вже за рік сам Костянтин Ікалович теж помер від тифу, так як і Наталія Кобринська.
По смерти Ольга Кобилянська присвятила своїй подрузі один із найкращих своїх творів – повість «Людина».
На могилі встановили ялиновий хрест. Він простояв 6 років, а потім похилився і впав. І за впорядкування могили взялися аж у 29-му році, бо вирішили сповнити її заповіт, згідно якого на могилі мав стояти хрест у вигляді необкореного дуба на такому постаменті пірамідальному із табличкою, вмонтованою в той постамент, на якій би мав бути напис «Мене вже серце не болить».
Мене вже серце не болить. А якщо ви хочете дізнатися більше про творчість та життя Наталії Кобринської, радимо ознайомитися з монографією знаної дослідниці Алли Швець «Жінка з хистом Аріадни. Життєвий світ Наталії Кобринської в генераційному, світоглядному і творчому вимірах». На основі мемуарів та автобіографічних текстів найвідомішої пані Галичини авторка висвітлює невідомі досі віхи її життєпису, про які, до слова, наша команда вам трохи і оповіла.
Наталія Кобринська гідно пройшла свій шлях від доньки священика, натури релігійної та романтичної, до зрілої і непересічної жінки, яка стала еталоном рівноправ'я і однією із тих легендарних світових жінок, завдяки яким ми, жінки 21 століття, маємо можливість виходити на вулицю самі, без супроводу, без рукавичок. Ми маємо можливість здобувати освіту на рівні з чоловіками. Ми маємо можливість захищати честь нашої країни пліч-опліч з чоловіками. Тому запам'ятаємо Наталію Кобринську як жінку-феномен свого часу, жінку, яка зробила себе сама, яка була в усьому першою, абсолютно в усьому. Тому їй і було важко у 19 сторіччі. Вона була занадто прогресивною та сміливою. Сподіваюся, наша команда зуміла вас зацікавити історією видатної письменниці Наталії Кобринської та славного міста Болехів. Але розповідати це одне найкраще, що, звісно, приїхати сюди. Тому радо запрошую вас до Болехова, аби пройтися його затишними вулицями і відчути дух самої Наталії Кобринської. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а цією програмою діліться зі своїми друзями. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і знайте про своїх значно більше. Побачимось!